Ремчастина переднього крила нижня для Mercedes Sprinter дев'ятсот шостому кузові або Volkswagen Crafter. Це версія без кріплень, знизу нема кріплень і немає отворів зверху. Тобто вона йде просто цільна ремчастина без отворів, без кріплень. Виробництво це робить Польща. Єдине, що вони під різними постачальниками, наприклад, Сігнеда або Полкар. Тобто кожен дистриб'ютор клеїть свою етикетку. Також там є ще Фокарс. Аналог цієї ремчастини — це Клокерхольм. Він буде з отворами в цих місцях і знизу з кріпленням. Замовити можна на сайті, обравши модель, Крафтер або Спринтер, і ми відправимо вам її новою поштою.